Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися питання, яка істинна причина панічних атак в того, хто дивиться це відео. Це відео можуть дивитися і діти, якщо у них є панічні атаки, підлітки, чоловіки, жінки, всі, будь-хто. Скажіть, будь ласка, яка істинна причина і за чого, і що заважає забрати панічні атаки, щоб їх не було? Насправді це все тягнеться саме з минулого. Тут багато, напевно, що бачили бійки. Так, ця панічна атака пов'язана також може бути із таким станом постійно тримати оборону і переживати, щоб все було добре. Ви як не можете заспокоїтися, не можете бути спокійні. У вас постійний стан такої тривоги, що ось не можна відпустити руки і розслабитись. Треба все тримати під своїм контролем, під своїм наглядом. Велика така напруга, ну це також все йде із дитинства, я так розумію, в дитинстві багато, можливо, вас ругали, якщо ви робили помилки, щось робили не так, і це ви запам'ятали, що вам треба робити все правильно, дуже правильно. І ця панічна атака супроводжує вас навіть от в <clears throat> як в дорослому житті, в стосунках, в родині, своїй родині. І ви повинні керувати, дуже бути переможцем, завжди бути переможцем. Це надзвичайно важко, це така напруга і дійсно ваші, ну, тут вийшла карта, як ваша центральна нервова система починає виходити з цього контролю і дає такий як непідконтрольний стан. Коли починається панічна атака, ви її не контролюєте. Цим от, це дійсно через постійну таку напругу. Такий вихід знайшов організм. Так, оточення також підливає вам. За всіми треба дивитися, багато зрадників навколо вас, за всіх треба контролювати. І ці люди, вони як-то випадають із вашої правильної картини, що була в дитинстві. Ці люди туди не входять, і це додає вам ще більше напруги, бо вони не ідеальні і взагалі ідеальних людей нема, всі дуже сильно різні, і вам важко з цим миритися, повинно бути все дуже правильно. Насправді ні, може бути і неправильно. Так, я хочу допомогти забрати це все, цю всю напругу, відпустити руки, не боятися відпускати все на самотік, дозволити життю. Ну, з народження це важкий тягар, заперечую. Це також заперечую. Заперечую, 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 заперечую.
Заперечую, заперечую. Дивіться, все пройде само собою. Зараз я все зніму, всі установки, всі програми з дитинства зніму. Більше у вас не може бути страху, що ви робите щось неправильно. Якщо ви робите щось неправильно, ви жива людина, ви живете, у вас мають бути помилки, ви їх виправляєте і йдете далі жити. І всі дуже різні, абсолютно. Кожен має право на помилку, але не доводити себе до стану, коли організм виходить з-під контролю сам, звільняється від цього. Прошу, допоможіть нам, будь ласка. З легкістю сприймати світ. Перекриваю, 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 перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть забрати всі причини, за яких того, хто дивиться це відео, панічні атаки. Більше немає цих причин. Буде так, буде так, буде так. Більше для панічних атак немає ніяких причин. Забирається панічна атака, людина вільна, щаслива. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на щасливе життя, спокійне, вільне, без панічних. Так, тепер ви вільні, можете глибоко дихати і радіти життю. Більше нема такої напруги. Ніхто вас не більше не накаже. Дякую за увагу.